Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. Цього року тридцять перше травня, замикаючи для весни, припадають на останній робочий день тижня. Відтак літо у нас почнеться із вихідних, що, гадаю, хороший знак. А якою ж буде погода у останній весняний день, дізнайтеся з уст тернополян.
Добрий день, мене звати Юля. Я вам розкажу погоду на, на тридцять перше травня по області. Хмарно, уночі дощі, місяцями сильні, вдень сильні дощі, грози, місяцями град. Вітер південно-східний сімнадцять-дванадцять метрів за секунду. Пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять вдень, п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла.
Добрий день, мене звати Діана. Я вам розкажу прогноз погоди на тридцять перше травня по місту. Хмарно, вночі помірний, вдень сильний дощ, гроза, град. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви сімнадцять двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять тепла. Вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Я передаю всім привіт.
У останній весняний день у світі відзначають День блондинок. Тож вітаю усіх правдивих білявок із цим світлим святом. Залишайтесь такими, як ви є. Побачимось на T V чотири.
Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ІСО дев'ять тисяч один, нові стандарти діагностики та лікування, передові лазерні технології.
Тернопіль. Телефон п'ятдесят п'ять нуль нуль двадцять п'ять.
Клініка АС – перша серед кращих.